Hola amigos, muy buenas. ¿Qué tal estáis? Привіт, друзі! Як ваші справи? Hoy vamos a hablar del pasado en español, parte 2. Сьогодні говоримо про другу частину минулих часів. Vamos a ver. Для початку пригадаємо нашу таблицю з попереднього відео. Ми розглядали там pretérito perfecto simple. Говорили про дії, які відбуваються el año pasado, la semana pasada, el mes pasado і так далі. Одноразова дія в минулому часі. Сьогодні ж розглядаємо pretérito perfecto compuesto. Теж минулий час, але він наближений до теперішнього. Давайте розглянемо його. Pretérito perfecto compuesto – складений, тому що складається з двох дієслів. Така у нього форма і структура. Для початку нам потрібно розглянути дієслово haber, яке є дуже складним та необхідним в іспанській мові. Саме по собі це дієслово означає бути, існувати. А ось в цьому часі, який ми сьогодні розглядаємо, воно взагалі ніяк не перекладається. Воно тут існує просто як структура, як допоміжне дієслово, яке от нам показує, вказує, який це час. Ми його беремо звідси і відмінюємо відповідно до займенника. He, has, ha, hemos, habéis, han. А чи не читаємо, правда ж? І тоді дієслово з кожної групи, а їх є три, в першій групі закінчення буде ado, в другій та третій одинакові ido. І як ми його формуємо? Ось у нас тут є я he bailado. Я потанцювала. Tú has bailado. Ти потанцював. Él, ella, usted ha bailado. Він, вона, ви потанцювали. Nosotros або ж nosotras hemos bailado. Ми потанцювали. Vosotros, vosotras habéis bailado. Ви потанцювали. Ellas, ellos, ustedes han bailado. Ви потанцювали. Так, ось дивіться, друзі. Bailar – перша дієвідміна, закінчення ado. Ось це не перекладається. Це для правильної структури часової. Це дієслово, так? Дієслово, яке перекладається, це дієслово, яке має закінчення ado або ido. Correr – бігти. Por ejemplo, yo he corrido. Я побігав.
Або decidir – вирішувати. Yo he decidido. Я вирішив. Я вирішив щойно. Yo he decidido que, що, і далі продовжуйте своє речення. Коли ж ми вживаємо цей час? Por ejemplo, ось дивіться, в попередньому відео я вам не писала ось так в дужках. Хочу пояснити, що ось, наприклад, речення може бути Ha escrito una carta por la mañana. Він написав лист вранці. Ellos han dicho la verdad. Можна говорити з ellos han dicho la verdad і відкривати ці дужки, а можна ellos і не вживати, тому що якщо ви говорите han dicho la verdad, то ось це han уже говорить саме за себе, що говоримо про них, ellos. І це «а» говорить, що це він, вона або воно. Тому я ось так в дужках тут пишу, щоб ви розуміли, про яку особу йде мова, але тут може бути él, ella, ello. І вже відповідно до дієслова haber ви бачите, хто це. Іспанці дуже рідко вживають yo he roto la lámpara, я зламав лампу. Вони говорять he roto la lámpara, тому що якщо вони говорять це he, he roto, це вже означає, що лампа зламана. Подивіться, які дивні дієслова ось тут. А чому вони так відмінюються, якщо я говорила ado, ido? А тому що це verbos irregulares, неправильні дієслова. І вони от в цьому часі мають інші форми. Ви берете своє дієслово haber, наприклад, в першій особі я, he, так? І ви скажете he abierto. Abrir – відкривати. He abierto – я відкрив. Cubrir – покривати. He cubierto – я покрив. Decir – говорити. He dicho – я сказав. Escribir – писати. He escrito – я написав. Hacer – робити. He hecho – я зробив. Imprimir – роздруковувати. He impreso – я роздрукував. Morir – помирати. Ну, тут не буду я його перекладати. Poner – ставити. He puesto – я поклав. Pudrir – гнити. Ha podrido – воно зігнило. А, ви візьмете el, ella, ello. Resolver – вирішувати. He resuelto – я вирішив. Resuelto el problema – якусь проблему. Romper – ламати. He roto – я зламав. He roto. Ver – бачити. He visto – я бачив. Я побачив. Volver – повертатись. He vuelto – я повернувся.
Бачите, тобто з правильними дієсловами у нас відбувається просто закінчення ado та ido, а з неправильними зміна. У них от змінюється повністю їхня форма. Ці дієслова треба завчати на пам'ять. Потім воно вже природньо у вас буде виходити. Не he abrido, воно навіть звучить дивно. He abierto. Ось яка тоді різниця між двома часами, які ми почали вчити в попередньому відео. Ось pretérito perfecto simple, yo estudié mucho la semana pasada. Минулого тижня я багато вчив. Або вивчив. Yo he estudiado mucho esta semana. Цього тижня я багато вчився. Воно наближене до теперішнього, цього тижня, цього місяця, коли є esta semana, este mes, este año, ми вживаємо pretérito perfecto compuesto. Зараз ми подивимося, яка у них різниця. Yo comí, yo he comido. Yo comí, я поїв, і я поїв. Ось два однаковісінькі переклади. Але яка ж тоді різниця? Як сказати, yo he comido hace una hora. Годину тому я поїв. І коли ви говорите про вчора, ayer comí una paella. Вчора я їв паелью. Розумієте, цей час про те, що сталося в минулому, коли ми вживаємо вчора, позавчора, минулого року. А ось цей про те, що сталося незадовго до того, як ми про це говоримо. Тобто сьогодні, цього тижня, цього місяця. Ось слова, які вам допоможуть розібратися. В першому відео про минулі часи ми говорили про ayer – вчора, anteayer – позавчора, anoche – вночі, la semana pasada – минулого тижня, el verano pasado – минулого літа, en 2006 – у 2006-му, hace unos meses – декілька місяців тому, un día – одного дня. Pretérito perfecto compuesto, який ми сьогодні розглядаємо, це те, що сталося сьогодні, цього тижня, estos días – цими днями, este verano – цього літа, últimamente – останнім часом, recientemente – те саме, todavía – ще, aún – досі, ще, і alguna vez Ой, якогось одного разу, одного разу. Коли-небудь, воно навіть перекладається. Todavía no he terminado. Я ще не закінчив. Ось гляньте. Цей час. Ayer terminé todo. Вчора я все закінчив. Гляньте уважно на структури наших часів, і ви зрозумієте, чому ми вживаємо ось тут pretérito indefinido, а ось тут pretérito perfecto. Últimamente ha estado ocupado. Останнім часом він був зайнятий. El año pasado estuvo ocupado. Минулого року він був зайнятий. Ті, хто знають англійську мову, можуть собі спокійно ось цей час асоціювати з present perfect. Тому що тут все те саме, як і там. Alguna vez. Коли-небудь. Чи ти коли-небудь щось робив? Це вживається завжди з pretérito perfecto compuesto. І ось тут прекрасний запас слів для вас. Давайте ми кожне розглянемо і запитаємо. Наприклад, чи ти коли-небудь Alguna vez has cantado en el baño? Чи ти коли-небудь співав у ванні? Has cantado. Тобто я взяла дієслово haber, провідміняла його відповідно до tú, ти, has, то якщо cantar у нас verbo regular, правильне дієслово, ми до нього додаємо просто закінчення ado. Alguna vez has cantado en el baño? Ти коли-небудь співав у ванні? Alguna vez has mandado un mensaje? Ти коли-небудь надсилав повідомлення? Alguna vez has hablado con un animal? Ти коли-небудь говорив з твариною? Alguna vez has montado a caballo? Ти коли-небудь їздив верхи? Alguna vez has conducido un coche? Чи ти коли-небудь їздив машиною, водив машину? Alguna vez has comido un churro? Чи ти коли-небудь їв чурроси? Це чурро, це ось ці такі палички з шоколадом їхні. Чи ти коли-небудь їх їв? Alguna vez has viajado a España? Ти коли-небудь подорожував до Іспанії? Alguna vez has cortado una flor? Ти коли-небудь зривав квітку? Alguna vez has dibujado un corazón? Ти коли-небудь малював серце? Alguna vez has besado a un chico, una chica? Ти коли-небудь цілував хлопця, дівчину? Alguna vez has abierto un libro?
Подивіться уважно, дієслово неправильне. Ти коли-небудь відкривав книгу? ¿Alguna vez has escrito una carta? Ти коли-небудь писав листа? ¿Alguna vez has visto un fantasma? Ти коли-небудь бачив привида? ¿Alguna vez has dicho palabrotas? Ти коли-небудь говорив нецензурні слова, матюки нашою українською? ¿Alguna vez has hecho una tontería? Ти коли-небудь робив дурниці? ¿Alguna vez has vuelto a casa muy tarde? Ти коли-небудь повертався додому пізно? ¿Alguna vez has descubierto un tesoro? Ти коли-небудь знаходив скарб? ¿Alguna vez has roto un espejo? Ти коли-небудь ламав дзеркало, розбивав? ¿Alguna vez has ido al zoológico? Ти коли-небудь ходив у зоопарк? ¿Alguna vez has puesto la mesa? Ти коли-небудь накривав стіл? ¿Alguna vez te has enamorado? Ось дивіться, тут у нас всюди рефлексивні дієслова, правда ж? Значить, ось це «se» переноситься на початок, ми його відмінюємо відповідно до особи і будемо говорити ¿Alguna vez te has enamorado? ¿Alguna vez, що означає ти коли-небудь закохувався? ¿Alguna vez te has levantado temprano el domingo? Ти коли-небудь прокидався рано вранці в неділю? ¿Alguna vez te has acostado temprano el viernes? Ти коли-небудь лягав спати рано у п'ятницю? ¿Alguna vez te has roto una pierna? Ти коли-небудь ламав ногу? ¿Alguna vez te has puesto una peluca? Ти коли-небудь одягав перуку? ¿Alguna vez te has visto en un espejo? Ти коли-небудь дивився у дзеркало? ¿Alguna vez te has hecho mal con un lápiz? Ти коли-небудь робив собі боляче олівцем? ¿Alguna vez te has vuelto loco de felicidad? Ти коли-небудь дурів від щастя? ¿Alguna vez te has ido de vacaciones solo? Ти коли-небудь їздив на канікули сам? ¿Alguna vez te has cubierto con una manta? Ти коли-небудь накривався покривалом?
І ось, коли ми говоримо про вид транспорту, ¿alguna vez has cogido el metro, el autobús, el avión, el tren, el coche? Ти їздив на метро, автобусі, літав літаком, поїздив поїздом чи машиною. З цими словами, з видом транспорту ми вживаємо дієслово coger. Запам'ятайте, coger el tren – сідати, їздити в поїзді. Coger el bus – їздити в автобусі. ¿Qué bus tengo que coger? Який автобус мені треба взяти? Тобто, в який мені потрібно сісти. Дієслово, яке вживається з видом транспорту. Дуже важливе. Aquí tenemos un ejercicio. Тут ми маємо одну вправу, щоб потренуватися. Ставте на паузу і пробуйте брати дієслово haber, відмінювати його відповідно до займенника і ставити всі дієслова у дужках відповідно до закінчень, до групи. Якщо перша група ado, якщо друга група ido. Якщо воно неправильне, воно має іншу форму. Hoy yo he trabajado durante 10 horas. Сьогодні я працював 10 годин. Este año no ha llovido suficiente para llenar el embalse. Цього року недостатньо випало дощу, так щоб заповнити затоку. Hoy nosotras hemos comido paella. Mañana otra cosa. Сьогодні ми їли паелью, завтра щось інше. ¿Dónde habéis ido vosotros este verano? Куди ви їздили цього літа? ¿Has leído el periódico hoy? Ти читав сьогодні газету? Mis amigos han visto a tu novio con otra chica en el cine. Мої друзі бачили твого хлопця з іншою дівчиною в кіно. Хлопець, дівчина, пара чиясь. Тут говорять novio, novia. Es mi novia. Це моя дівчина. ¿Quién ha roto el espejo de mi habitación? Хто розбив дзеркало в моїй кімнаті? Huele a perfume. Yo creo que alguien ha estado aquí. Відчутно запах парфумів. Я думаю, хтось тут був. Este año la gasolina ha bajado mucho su precio. Цього року бензин знизився в ціні. Este año muchos personajes ilustres han muerto. Цього року багато видатних персонажів померли. Ось тут ви маєте фразу для вашого відео, для вашого перекладу. Перша та, як завжди, жарт.
Можете собі його перекласти та відзначити в коментарях, чи вам сподобалось відео чи ні. Muchas gracias. Hasta luego!